Чіп і Дейл у пошуках загублених скарбів. Одного теплого ранку в лісі, коли ще все покривала туманна ковдра, Чіп потягнувся і з насолодою вдихнув свіжий аромат соснових голок. "Ах, люблю ранок у лісі", – сказав він, виглядаючи з віконця свого дупла. "А я люблю спати до обіду", – пролунав з-під ковдри голос Дейла. Чіп посміхнувся і вже збирався приготувати сніданок, коли двері будиночка розчинилися і вбігла білочка Ліза. Вона була вся в пилюці, задихана, але в очах її блищав вогник. "Друзі, ви не повірите!" – вигукнула вона, розгортаючи стару пожовклу карту. "Я знайшла її в старій ділянці сови Грегора. Це карта до загубленого скарбу". "Скарб?" – закричав Дейл і одразу підскочив з ліжка. "Покажи." Карта була дуже стара, намальована чорним на пергаменті. Вона вела через горіховий гай, далі повз річку Шепоту, а потім до загадкової печери Ехо. Там і був захований скарб, якого ніхто не бачив вже багато років. "Це ж ідеальна пригода!" – вигукнув Чіп. "Ми маємо вирушати негайно." Вони взяли необхідне – ліхтарики, мотузки, компас, кілька горішків на перекус і карту. Ліза попрощалася з ними, побажавши удачі. Шлях був непростий. Спочатку вони пробиралися через горіховий гай, де дерева були такі високі, що майже ховали небо. Там на них напала зграя дятлів, які подумали, що Чіп і Дейл крадуть їхні запаси. "Ми не злодії, ми шукачі скарбів!" – вигукнув Дейл, тікаючи з лапами повних горішків, які він назбирав на сніданок. Відбившись жартами й обіцянкою поділитися знахідкою, вони вирушили далі. Наступним випробуванням була річка Шепоту, глибока і тиха, з містком, який давно вже розвалився. "Ми не можемо перейти", – злякався Дейл. "Можемо", – впевнено відповів Чіп. "Ми збудуємо пліт із гілок." Вони витратили цілу годину, але нарешті перепливли річку. На іншому березі на них чекав сюрприз – лис Рудик, хитрий і завжди не проти щось поцупити.
Ага, малі рятівники, мовив лис, коли побачив карту. Що це ви тут шукаєте? Чіп і Дейл вирішили не брехати. Вони показали карту, але нічого не сказали про точне місце скарбу. Лис, зацікавлений, запропонував угоду. Я допоможу вам дістатись до печери Ехо, а ви поділитесь скарбом. Добре, сказав Чіп, хоча внутрішньо йому це не подобалося. Разом вони вирушили далі. Печера Ехо була схована за водоспадом, що гримів так голосно, що доводилося кричати, щоб почути одне одного. Тут десь має бути вхід, прокричав Чіп. І точно, за стіною води вони знайшли вузький прохід. Увійшовши, побачили довгий тунель, де кожен звук відлунював з усіх боків. Чіп, Дейл і Лис йшли обережно, поки не дісталися великої зали, в центрі якої стояв старий дерев'яний сундук. Це він! Вигукнув Дейл. Лис кинувся вперед, намагаючись першим відкрити скриню. Але спрацювала пастка. Кам'яна брила впала прямо перед ним. Ого, тільки не поспішай, застеріг Чіп. Разом вони обережно відкрили скриню. Усередині золоті монети, срібні дзвіночки, яскраві коштовності і лист. Чіп прочитав уголос. Справжній скарб – це не золото, а ті, хто йде з тобою крізь труднощі. Якщо ви дісталися сюди разом, то ви вже багаті. Лист мовчки подивився на них, і його погляд змінився. А може, справді, пробурмотів він, ви довели, що справжня цінність – це не багатство. Дякую. І з тими словами він розвернувся і пішов у темряву тунелю. Чіп і Дейл не стали брати золото. Вони забрали лише маленький срібний дзвіночок, просто на згадку про цю пригоду. Знаєш, Чіпе, сказав Дейл, коли вони повертались додому, найкраща частина цієї подорожі – це те, що ми пройшли її разом. А я думаю, що наш справжній скарб – це те, що ми ніколи не здаємося, відповів Чіп. І вони обійнялися, знаючи, що попереду ще буде багато пригод, і кожна з них буде не менш захопливою.